Власну справу – ресторан родина Анни та Олександра Ігнатів відкрили у серпні 2023 року. Олександр каже, йшли до мрії 6 років. Спочатку купили приміщення і зробили ремонт. Планували відкриття у 2020-му. Тоді завадив ковід. Потім почалася повномасштабна війна.
Перший рік війни ми займалися благодійністю, гуманітарною допомогою військовим, але простаювала ця площа, і ми вирішили її запустити. В загальному ми задоволені. На жаль, ми пройшли деякі важкі моменти, які кожен підприємець у своїй роботі має пройти, щоб отримати досвід і далі рухатися вперед.
У Анни та Олександра є лікарська освіта. Обоє працювали за фахом. Згодом почали розвиватися в інших напрямках. Один із них – ресторанна справа. Розказують, які труднощі доводилось долати за понад рік роботи ресторану.
Труднощі самі такі суттєві – це є досвід, відсутність досвіду, напевно, це є дефіцит кадрів, це недостатня кількість коштів для реалізації якихось своїх ідей. Ну і, напевно, всі ті інші труднощі, які пов'язані з війною. Це логістика, дефіцит продуктів, це зростання цін і, напевно, основна наразі така основна проблема – це відвідування, зниження кількості відвідувань гостей.
У нас все на електриці тут працює. Електрика суттєво подорожчала на 50%. Вода подорожчала, податків більше треба платити.
Підприємці розказують, на двох отримали 3 гранти. Два з них за державною підтримкою для підприємців «Власна справа». Загальна сума обох грантів – 500 тисяч гривень. Ще один дістали від громадської організації. За грантові гроші купили кавомашину, кавомолку, холодильники, міксер, тістоміс та інше обладнання.
Все це обладнання, яке ми закупили, це в основному було взято для масштабування кухні, для пришвидшення швидкості видачі продуктів. Якщо б не ці гранти, дуже було важко.
Наразі у ресторані Анни та Олександра працює майже 10 співробітників. Серед них вимушені переселенці.
У нас велика відповідальність, у нас великий колектив, і мусимо працювати, рухатися далі.
Понад 52 тисячі приватних підприємців і майже 29 тисяч юридичних наразі стоять на обліку податкової служби Закарпаття, каже начальниця відділу інформаційної взаємодії Головного управління ДПС у Закарпатській області Алла Дацюк.
1 грудня 2024 року в податкових органах Закарпаття зареєстровано майже 6700 новостворених суб'єктів господарювання. Із них 5800 – це фізичні особи-підприємці і майже 900 – це юридичні особи-підприємці. Як свідчить статистика, кількість новостворених підприємців цього року на 2320 суб'єктів перевищила тих, хто вирішив припинити свою діяльність.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.